Цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їсть цей хліб чи п'є чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Амінь. Брати і сестри, слава Господу! Ми по вірі, по благодаті, незаслуженій милості Господній до нас, сьогодні маємо можливість бути в Домі Божому. Більше того, ми маємо можливість зустрітися з Ісусом Христом, з Господом, в нашому дусі. Ми можемо мати єднання в Господі, і це дарунок для Господа сьогодні нам рано. Більшої радості і більшої цінності на цій землі бути не може, чим мати близькість з нашим Господом. Тому нехай Господь нас благословить сьогодні. Мати цей час і використати його, не втратити перед Господом. Ми сьогодні маємо святкове служіння. І каже апостол Павло, кожного разу, як будете їсти і пити, смерть Господню звіщаєте. Кожен раз. Коли ми маємо це служіння, це не є обрядовий, це не є порядок, це не просто такий звичай. Ми звіщаємо щось велике. Люди, коли досягають в своєму житті або історичні моменти, які записуються в історію, і якщо вони дотичні до цього, вони все життя потім згадують. В такому-то році було таке, і я мав участь до цього. Я мав дотик до цієї події. От сталася така переміна, що весь світ побачив, і я мав дотик до цього. Сьогодні Ісус Христос, який торкнувся нашого серця, ми маємо дотик до самої великої події всій історії. Слава Господу! Ми сьогодні звіщаємо не переміну царства, не переміну якихось стихійних лих або якоїсь великої події, або досягнення людства. Звіщаємо сьогодні визволення в Ісусі Христі. Ми сьогодні звіщаємо, що жертва, яка була принесена, вона була вичерпно достойна і вичерпно її вистачало для того, щоб викупити весь світ і кожного із нас. Слава Господу! І каже апостол Павло, Що кожного разу смерть звіщаєте, і тому, коли хто їсть хліб і чашу п'є негідно. Читаючи ці слова, і виникає в мене до себе, і до, можливо, і до вас теж питання, а в який момент ми стали гідними? Знаєте, коли каже, дивіться, пильнуйте, щоб ви часом негідно не взяли, але виявилося, що по ласкі Господній, по благодаті до нашого життя Він нас зробив гідними, достойними того, чого ми не мали права бути гідними, правда? Він зробив нас причасниками до того, до чого ми досягнути ніколи при своїх можливостях і своїх ресурсах досягнути не могли, але в якийсь момент Господь зробив нас гідними. Що саме Він зробив? І апостол Петро, він каже, що ви викуплені не сріблом, не золотом, а чим? Кров'ю. Від чого викуплені? Що нам зробив Господь такого від марного життя? Марне. Це те, що ми прожили, все, що ми досягнули, і в кінці нашого життя воно нічого не значить. Це подібно до того, як Еклезіаст багато чого досягнув, багато чого отримав, і потім каже, воно все значення не має. Людина, яка прийшла, така і вмирає. Нічого з собою не бере. Но явилася Божа благодать в наше життя, і кожен наш день він може мати ціну. Браті і сестри, кожен наш вчинок перед Господнім лицем, воно може мати ціну. Воно може бути немарним. Кожне наше слово, воно може мати вагу. І це дякуючи Господу. Нас Господь визволив від марного, від того, що ми проживемо 20, 30, 70, 90 років і станемо перед Божим престолом. І воно буде немарне. Господь згадає. Господь згадає наш вчинок, згадає наше слово, згадає нашу молитву, за кого ми молилися. Коли ми перебуваємо в Господі, Господь нас звільнив від марного життя. Він приготував для кожного з нас добре діло. Він приготував для кожного з нас потрібне слово для брата, для сестри, для сусіда, знайомого, навіть для того, кого ми зустрінемо в кожен день. Господь може дати думку, щоб ми марно не прожили, щоб ми марно часом не використали свій язик і не сказали пусте слово. Він може і робить, дякуючи своїй любові, наші слова важливими, наші вчинки, наші дії, наше служіння в церкві – це Він робить, це не ми такі. І це зробила жертва Ісуса Христа. Про це ми згадуємо. Він зробив нас гідними, ми такими не були.
Він зробив нас дітьми своїми. Про що, можливо, ми не так часто і згадуємо, або, можливо, згадуємо не в такому важливому, наскільки це важливо і цінне є в нашому житті, недоцінюємо. Каже Слово Господнє, що Він зробив нас домашніми. Домашніми своїми. Це не значить, що ми можемо легковажити, зневажити, або якось так, знаєте, як, принизливо говорити про Господа. Ні. Він по своїй благодаті умалив себе і зробив нас гідними домашніми своїми. Слава Йому! Браті і сестри, домашні. Знаєте, як це? Це коли я вдома і мої діти біля мене. Вони мене просять, і якщо то на користь, я їм даю. Але більшість дій моїх для моїх дітей не в їхніх просьбах, правда? Згадаємо, коли ми маємо дітей, наше життя як батьків, як дідів, бабусів, не в тому, щоб ми виконали їхні бажання, правда? А наше життя в тому, щоб бути благословінням і корисним для них. Ми бачимо їх брудними, ми їх миємо. Ми бачимо брудну одежу, ми її стираємо. Ми бачимо, десь вони поранилися, ми їх лічимо. І їм цього просити нам не треба, правда? Дуже рідко, і дякуючи Господу, в наш час діти нас просять, дайте нам їсти, бо ми голодні, ми хочемо їсти, а ми не можемо що дати. Правда? Нема такого у нас зараз. Дитина приходить, встає рано, а каша готова. І вона цього не просила. Вона цього не просила. Приходить зима, її одягають в теплу одежу. Чому так стається? Чому наші діти ось так можуть легко жити на цій землі? Тому що у них є батьки і певні можливості. Браті і сестри, Ісус Христос своєю жертвою зробив нас домашніми. І багато речей, які ми отримуємо в своєму житті, ми навіть не просимо Господа, тому що ми навіть не знаємо, що нам попросити. Він нас одягає, Він нас зцілить, Він нас оздоровлює наше тіло, наш дух. І навіть коли здається моменти, коли ми навіть не бачимо, що ми замастилися в цьому світі, Він приходить і робить нас чистими своїм словом. Він каже, ось подивися, поглянь в слово моє, яке є церква, подивися, ось тут твоє обличчя замастилося, ось твої руки замастилися. Він це робить, тому що ми стали домашніми. Браті і сестри, ми стали гідними цього. Дякуючи Ісусу Христу, слава Йому.
Ми стали церквою Ісуса Христа, тілом, стали гідними цього, дякуючи Йому, не нашим заслугам. Нам нічого перед Ним поставити і сказати: ось, дивися, Господи, який я добрий, а тепер я буду членом Твоєї церкви. Я буду членом Твого тіла. Ось такий я є добрий. Не такий, як ці всьому світі. Я от став кращим. Ні, це зробив Ісус Христос. І саме тому апостол Павло, він каже, коли ви берете, дивіться, чи ви є гідні. І сьогодні хочеться переглянути своє життя, і зараз буде молитва і сказати: Господи, чи я тримаюся отої гідності? Чи я тримаюся отої планки, чи часом я не втрачаю? Не втрачаю ту очищення від марного життя, а ні назад вертаюся в то марне життя. Чи часом я не втрачаю оце домашнє відносини з тобою, а приліпляюся до цього світу? Ти часом моє серце, мої наміри, мої сердечні мрії або думки, які знає тільки Господь, вони відвернулися від Господа. І замість того, щоб дивитися на гору, наші думки були про небесне, ми перевертаємося на земне. Каже Павло, пильнуйте, подивіться, перегляньте себе. Господь багато зробив чого нас гідного, чого ми не були достойні. Не втрачайте цього. Не втрачайте в цьому світі, не живіть подібно до цього світу. Беріть участь, згадуйте і пам'ятайте, якою ціною, але при цьому переглянуйте, чи часом ви не втратили то синовство, ті близькі відносини, які ви отримали в Ісусі Христі. І про це ми зараз будемо йти до нашого Господа і молитися: Господи, ми так дякуємо Тобі. Ми були недостойні, ми були негідні перед Тобою, але Ти зробив нас гідними. Але Ти бачиш наше життя в цьому світі. Ти бачиш це марне світське життя, яке часом приліпає до нас. Ти бачиш наш язик, який Ти звільнив нас від пустих слів, але часом щось проскакує. Ти бачиш наш характер, який Ти відновив, Ти зробив первину розуму нашого, Ти відновив наш розум і зробив розум Христів, чого ми були недостойні. Но іноді приходить та думка, з якою ми повинні боротися, і, можливо, навіть пропускаємо через свій розум. Ти бачиш нас, ми є люди, і ми сьогодні хочемо просити Тебе милості. Господи, прости нас, де ми не явили святості, де ми втратили ту гідність, яку отримали в Тобі.
І нехай сьогодні ми через Твою благодать, через Твоє очищення беремо гідно участь. І нехай воно буде благословінням в нашому житті і рухаємося далі. Тому що ми то, що отримуємо в Тобі, незрівняно, неосяжно, і наш розум не може осягнути те, що ми отримуємо в Господі через жертву Ісуса Христа. Йому нехай буде слава за все. Наш Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Помолимось.